Привіт, друзі! Це двокімнатна квартира на проспекті Аерокосмічному, 41/2, сьомий поверх, 12-поверхівка. Санвузол суміжний, просторий, якісна сантехніка, є бойлер та пральна машина. Далі велика кухня-студія, 22 метри квадратних. Сучасна техніка, наявні всі меблі, все залишається покупцю. Також є загальний балкон. Він не виходить на проспект, тому в квартирі дуже тихо. Перша спальня ізольована, правильна форма, багато світла, велике ліжко та шафа. Друга кімната ізольована, підходить як спальня або робочий кабінет. Окрема гардеробна кімната, зручне рішення, щоб не захаращувати простір шафами. Загальна площа квартири 86 метрів квадратних. Ремонт якісний, дубові двері, дерев'яні вікна модерн, ламінат, плитка. Будинок цегляний. Під'їзд у нас чистий, є консьєрж, двір охайний. Також є дитячий майданчик і місце для паркування.